Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати телефон. Так, малюємо з вами ось такий прямокутник, але по наших куточках трішечки його заокруглюйте. Ось так. Намалювали. Тепер треба намалювати нам наше віконечко. У ньому намалюємо сердечко. Ось тут нам необхідно намалювати антенну, ось так. Та малюємо кнопочки. По три у рядочок. Ось так. І внизу ось таку велику овальну кнопочку. Малята, а тепер ми будемо це все розфарбовувати. Я взяла кольорові олівці, беріть будь-який колір та розфарбовуємо. Так, ось так я розмалювала сам корпус телефону. Тепер ми з вами будемо розмальовувати ось це віконечко. Малята, не забувайте, що сердечко ми з вами не розмальовуємо. Так, ось таке віконечко. І тепер розмальовуємо наше сердечко. Так, в нас залишилась з вами ось ця антена. Розмальовуємо її також. Ось так. Та кнопочки. Кнопочки малюємо, малята, усі, окрім цієї овальної унизу. Вона буде іншим кольором. Так, ось такі кнопочки я зробила. І останню нашу кнопочку малюю іншим кольором. Ось так, малята. Ось такий телефон у нас з вами має вийти. Чекаю на ваші малюночки.